Готуємо смачні швидкі рогалики до чаю чи кави. Поїхали! Нам знадобиться 250 грам кисломолочного сиру. Дрібка солі, столова ложка цукру, пів столової ложки ванільного цукру. Об'єднуємо. 100 грам масла або кімнатної температури, або трошки підтопленого. І 250 грам борошна. Все гарненько об'єднали. Тепер це саме зробимо за допомогою рук, щоб воно взялось все до кучки. Все, наше тісто готове. Тепер в пакетик і на півгодинки в холодильник. Будемо працювати далі. Присипаємо поверхню трішки борошна. Беремо половинку нашого тіста і розкатуємо досить тоненько. Розрізаємо на рівні частини. І обираємо будь-який джем, який вам подобається. У мене буде яблучний. Такі в мене тут шматочки яблук. І все, згортаємо. Все, рогалики накрутили. Тепер кожен рогалик обмокуємо в цукор і викладаємо на противень. Все, ставимо випікатися при 170 градусах на 25-30 хвилин.